Христові служителі, в безумстві говорю, я більше. Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у темницях і багаторазово при смерті. Від іудеїв 5 разів дано було мені по 40 ударів без одного. 3 рази мене били палицями, один раз побивали камінням, 3 рази розбивався зі мною корабель. Ніч і день пробув я в глибині морській. Багато разів був у подорожах, у небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від єдиноплеменників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках в пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках між лжебратями, в труді і виснаженні, часто без сну, в голоді, спразі, часто в постах, на холоді і в наготі. Крім сторонніх пригод, у мене щодня наплив людей, турбота про всі церкви. Хто знемагає, з ким би я не знемагав? Хто спокушається, за кого б я не палав? Якщо треба мені хвалитися, то буду хвалитися неміччю моєю. Друге послання до Коринфян святого апостола Павла, глава 11, з 23 по 30 вірш. Усе своє життя апостоли присвятили проповіді Євангелія. Вони йшли туди, куди могли йти, з одного поселення до наступного, змінюючи одну дорогу іншою. Так як у ті часи не було автомобілів, автобусів, поїздів та літаків, здебільшого учні Христові йшли пішки. Для нас це мало зрозуміло, бо ми звикли до комфорту. А спробуй пройтися з десяток кілометрів, а потім ще намагатися проповідувати Бога, про якого мало хто хоче чути. Напевне, вони раділи тіні дерева, яке траплялося на їхньому шляху, як можливості перепочити. Хто ми порівняно з апостолами? Чого варті наші дрібні труди порівняно з титанічними зусиллями людей, котрі в давні часи, керовані Духом Святим, не жаліли себе заради Христа? Скільки сил витрачали вони, а скільки ми витрачаємо? Ми і в підмітки їм не годимося, тому наша єдина надія на милість нашого Господа.